Вечірньої години до Свято-Миколаївського собору поспішають люди. Туди привезли мощі блаженної Матрони Московської та ікону Десятинну Матері Божої. Святині з Київської Десятинної церкви нині мандрують храмами України. У Бердичеві вони перебуватимуть до 22 грудня включно.
Ці святині дійсно почитаються всім миром православним, особливо наш народ дуже любить нашу матінку святу Матрону, і до неї приходять люди в своїх нуждах, особливо в цих тілесних недугах, хворобах, і просять у неї благословіння за всі справи, і за навчання, і за родинні різні стосунки, і за благословіння дітей, і за юність, і за старість, і за різний вік. І тому вона крізь допомагає і кожному приклоняє своє вухо, блаженна матінка наша Матрона.
Видатна російська свята блаженна Матрона Московська народилась у 1881 році у селі Тульської губернії. Була четвертою дитиною у бідній родині, тому ще до народження дівчинки мати вирішила віддати її до притулку. Але уві сні жінка побачила сон, в якому їй з'явилася ще ненароджена дитина у вигляді білого птаха із закритими очима і сіла їй на правицю. Після цього мати відмовилась від своїх намірів. Від народження у дівчинки не було очей, тому її ровесники часто сміялися та знущалися з неї, користуючися тим, що вона не бачить свого образника. У 8 років у Матрони проявився дар передбачати долю та зцілювати людей. Вона могла відчувати наближення небезпеки та появу стихійних лих. Із 17 років у дівчини відмовили ноги, і до кінця свого життя вона була нерухомою. Відомо багато фактів чудодійного зцілення людей, котрі до неї зверталися. Багатьох вона врятувала від небезпеки. У 1925 році блаженна Матрона перебралася до Москви, де жила близько 30 років. До самої смерті вдень приймала знедолених та хворих, а вночі молилася. Померла у травні 1952 року. Її мощі опочивають у Покровському жіночому монастирі у Москві. Матронушка, як називали святу у народі, і після своєї смерті допомагає людям, кажуть духовні отці, запрошуючи вклонитися святині, відчути особливу радість та цілющу благодать.